Всім привіт, з вами Саморобка. І сьогодні я вам покажу, як із простого ось такого картону зробити літачок. Для початку нам потрібно ось цей і цей кут зігнути ось так. В один ось такий три треугольник. Так, згинаємо. І так ось. Получився у нас ось такий треугольник, потім нам усі два треугольника потрібно зігнути іще раз. Так, беремо, згинаємо. Тако. І виходить у нас така буква L, хоч вона і не рівна. Потім перевертаємо ось тако. Не ось це, де є оці різки, а там, де проста сторона. І згинаємо її ось так. Згинаємо в одне ціле. І потім просто вже приробляємо крила нашому літачку. Літає він добре, навіть дуже і бездоганно. Ось так. Простий у нас самолітик. Всім дякую за увагу. З вами була Samodelka. Всім пока-пока.